Марія Хімчук. Авторський вірш "Життя однієї собаки". Жила собі собачка на землі в одних господарів, які її придбали. І раптом ці господарі лихі якимось чином дивним теє взнали, що ця собачка дівчинка у них. Розчарувавшись, клопоту багато, вони сказали: "Нам не тра щенят". І вигнали, і вигнали собачку, котра їм лишньою уже була. Тваринка бідна довго ще дивилась вслід за машиною господарів своїх. Погляд довірливий, бо думала: вернуться, вони ж не зможуть безсердечно так вчинить. Я ж їх люблю, я ж стерегла їм хату, мою довіру не у змозі потоптати. І ждала ця собачка день і ніч, все віддано чекаючи і не зімкнувши віч. Блукала в місті, де покинули її, голодна й спрагла, так кортіло їсти. Та жити вона прагнула найбільше, тому шукала щось собі погризти. Й одного дня собачка їх впізнала. Це ж їх машина, чорний мерседес. Але вони проїхали, не стали. Тоді туга і жаль собаки весь змусив завити голосно, бо везли господарі в машині пса нового, породистого, красивішого такого, а про покинуту собачку й згадка щезла. Та через кілька днів її знайшли у місті. Господарі нові дали їй і поїсти, твариночку вони з собою взяли, і та ще краще жити стала. В любові справжній і турботі наша собачечка зростала. Забула вже старих господарів, радість приносила, нікого не кусала. О, люди, де ж нас милосердя? Чи втратили ми серця зовсім? Тваринки теж живі створіння, а ми із хати їх виносим. Не маєм совісті, бо знали б, тваринки зла нам не приносять. Вони нас люблять, захищають і лише любові від нас просять. Не хочем же і ми прожити життя в блуканні, у скорботі. Бездомними не хочем бути, а чи тваринки того хочуть?